Вітаю, друзі! З вами Rosomaha. І сьогодні у нас наступний рівень — вірусологічна лабораторія. Перед тим, як почати, я завжди вас попрошу підписатись на канал, підтримати лайком, щоб не пропускати наступні випуски на ігри на мобільному телефоні. Ну, а я поїхав. Так, що ми зразу тут бачимо? Ми бачимо, лежить флешка. Взяли флешку. Флешку, флешка. Бачимо ноутбук. Ноутбук. Так. Так, так. Тут поки нічого не понятно. Нічого не понятно. Нічого тут не понятно. Тут на що, тут на що? Можливо, я зможу носити? Це можливо зможеш. Можливо. Можливо, зможеш. На столі. Ага, на столі нам треба скласти картинку. Скласти картинку, так. Це. Так. Це. Це так. Це так. Що? Правильно чи що? Це так. О, а це так. Ну і далі що? Що в нас далі тут? Місяць, сонце, від місяця до сонця. Я поняв. О, прибраний костюм. Дінемося маску. Лупа це, ні, очки. Чоботи заберемо, рукавичку. Все, дітей показує, да? Ми вділися. Виходимо, виходимо, виходимо. А в комп'ютері від чорного до білого. Значить, це, так, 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 так. Так. Тут нам треба скласти бактерію. Бактерію. Так.
Так. Так. Угу. А, я бачу, що залишилося. Ти сюди, що це воно? Так. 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 І так. Є. Ну і. Що? Що? На двір. Мені ж потрібні засоби захисту. А я в чому? Не понял. Я що, не в захисту, чи що? Що за прикол? Я ж удівся, йо. Ти що? Глічив, чи що? Не понял. Мені почати потрібні засоби. Ну. Ну так. Що три гра? А, рукавички. Що я двоє раз заглючила? Можливо, я тут можу щось викрасти те, що ми лупу можемо викрасти. Та й що показує? Картинка сюди що? Є. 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 Вірусу лап. Вірусу лабораторія. От туди йде. Так. Що ми тут почнемо? Ну, я міг викрути гвинти, а чим викрутити? Це за бактерії, так, що ми тут маємо, тут нічого ще не маємо. Ага. Це один, це тут нічого не відкривається у нас. Та понятно, що я вже поставив.
Що у нас тут є таке? Бактерії собираємо. Опа, викрутка. Що в нас ще є тут такого? Бачимо двері. Бачимо двері, що у нас тут? Бактерії, бактерії, бактерії собираємо. В4 якісь взяли. Комп'ютер. О, 622 196. 622 196. Можна я тут що ставити? Що туди ставити? Туди бактерії можемо ставити, ні? Бактерії сюди. Так. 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 А, більше зразків ще десь має бути. На комп'ютері 6, на мене 5. Я знаю, де вони. От тут можна викрутить. 3, 1, 4. Бачимо, показує 3, 1, 4. Є. От і зразок у нас бактерії. Так, йдемо назад. Тут должно по порядку, я так поняв, туди. Угу. Так, раз, два, три. Раз, два, три. Так чи ні? Неправильно. Так, а ну ще раз. Це, це і це. Так.
Печеньки і це. Що? Є таке діло. А так, я понимаю, це сюди ми вставляємо. Отримана БТ. Так. Виходимо отсюда. Йдемо. Так. А тут у нас підказка є. D5 плюс В4. D5, D5 плюс В4. D5 плюс В4, D5 плюс 1, 3 БТ. 1, 3. І БТ у нас це. Так. БТ плюс 0,6 плюс 0,6. Так. І плюс С1 і БТ. Плюс С1 плюс БТ. Ну. А підпалі. Сироватку отримали. Так, а що? Буль-буль? Булькнуло щось? А, покращено вакцину. Так, і що? Мені варто повернутися до мокрого ринку. Добре. Добре. Мені потрібно пройти через це. Можна це вже. Чувак. А ну, хоп. Є, виходимо. Ну, мені потрібно створити ліки цього вірусу. Так, є у нас? Буль-буль. Є, пройшли ми, друзі, цей рівень. Все класно, пройшло класно. Все, попрошу вас підписатись, підтримати канал підпискою і лайком. Всім пока.